Фавориту квартету, а можливо навіть всього зимового сезону ФК Фрідом з рахунком 1-4. Таким чином, наразі на другій позиції перебуває Вінцет, 3 бали після двох зіграних матчів, а також мінімально переграли КФКГ «Інваспорт». Тому у Вінцета різниця забитих та пропущених наразі мінус 2. На чорній формі ворота захищає перший номер Артем Власенко, польові гравці четвертий Арам Казарян. Зараз ще один удар, і стійка рятує після удару Казаряна. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. І відразу ж закликаю вас, шановні вболівальники, підписуйтеся на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv, хто ще досі, якого сьогодні, до речі, немає у складі Вінцета. Звісно ж, теж спостерігає за діями своїх партнерів через екран гаджета. Зараз момент і Вінцет. Даруйте, сезон, про який я згадував, зимовий сезон дві робити. Ну і зрештою кутовий розігрує Земан. Ще один удар і знову стійк в цьому матчі виручити голкіпера Вінцета. Ну це, власне, до слова про те, що Земан має моменти, але забити не вдається. І забиває все-таки Земан. І ще одна атака від Земана, обіграний Хнипель, удар! І, вочевидь, ще й червона картка для Степана Онищука. Щонайменше в першому таймі. Мельниченко на силу і цього разу Хнипель уже. Але без Степана Онищука надалі залишатиметься Вінцет. А ось іще один момент і ще один гол для Земана.
Хороший такий вінець для усього 2024 календарного року. Багато у нас класних, видовищних, драматичних матчів було на Street Football Challenge Kyiv, але ось цей поєдинок, подивіться. ЗЕМАН все-таки забиває четвертий. Вже на останніх секундах першого тайму відзначається Пишков. Оформлює дубль після асисту Арама Казаряна 4-1. Цілих 20 хвилин, аби виправити ситуацію. До пори до часу Роман Хнипаль творив просто справжні дива. А в рамці воріт, а ось, власне, і Вінцет. Вінцет скорочує відставання в рахунку. А ось і Вінцет. Так, Вінцет забиває третій і скорочує відставання в рахунку. ЗЕМАН настільки потужно виглядав у першому таймі, але Вінцет все-таки зумів. Вінцет зумів скоротити відставання в рахунку, але не надовго тут. 5-3 залишається рахунок, і яка ж інтрига. Тут взагалі питань, як на мене, бути не може. Фолу не було з боку представника Вінцета. В цей момент, в принципі, команди вже заграли. Швидка атака від Земана, Мельниченко на Казаряна. Казарян! Як і до Артема Власенка по пропущених від Дорошенка. Ось і Дорошенко! 6-4 на 35.
От до 25 лайків, до нашої такої заключної мети на сьогодні. Всього одного лайку не вистачає, хто ще не поставив, зробіть це. Підтримайте ЗЕМАН та Вінцит. Мені здається, команди зараз своєю грою заслуговують на вашу любов. Отож, уся увага до цього шестиметрового удару. Розбігається Дорошенко на силу і тут знову ж таки без шансів. Можливість для швидкої атаки. Тут буде відкладений фол, але Дорошенко встояв. Дорошенко, удар! І м'яч у воротах! Так, 7-6. Залишається ще 35 секунд. Господи, що тоді буде? Я уявляю емоції. Зараз Казарян встояв на ногах. Казарян, вихід віч-навіч. Казарян! І забиває Казарян! Але ще одна атака є. Зараз, щоправда, Скорбач помиляється і, здається, ось цей восьмий пропущений вже повністю прибив Вінцет, а тут ще й дев'ятий. З рахунком 9-6 і таким чином першу перемогу здобувають мелітопольці в рамках відбіркового етапу, набирають 3 залікові бали після двох матчів.